Протриматися без «Київстару». Як діють волиняни, що стали заручниками хакерської атаки? Ягодин-Дорогуськ можуть знову заблокувати, показали документ. Через Устилуг із Польщі доправили вогонь миру. У студії дванадцятого Роман Вербич. Вітаю і розпочинаю випуск з важливої і проблемної для українців теми. Ні подзвонити, ні написати. Українці із «Київстаром» два дні мусили жити без мережі та інтернету. Компанія одразу повідомила, що наслідки через хакерську атаку серйозні і що вони працюють над відновленням роботи. Станом на зараз зв'язок уже з'являється, та ще кілька годин тому лучани штурмували магазини інших мобільних операторів. Як це було, дивіться далі.
Мільйони українців від учора не можуть додзвонитися знайомим та рідним, а ще розплатитися за проїзд у транспорті та навіть зняти гроші з банкоматів. З дванадцятого грудня користувачі мобільного оператора «Київстар» залишилися без зв'язку. Скористатися інтернетом також неможливо.
Ну, я думаю, що то москалі працюють.
Усе це наслідки потужної хакерської атаки росіян на один з найбільших мобільних операторів «Київстар». Він обслуговує понад двадцять чотири мільйони абонентів та, вочевидь, після того, що сталося, їхня кількість зменшиться. Бо ж люди одразу ринули купувати сім-карти інших операторів, аби бути на зв'язку.
Було два пакети «Київстар», але, мабуть, вже не буду користуватися «Київстар». Моя робота пов'язана з зв'язком, і всі клієнти, ну, просто немає зв'язку з клієнтами.
Зайшли в Київстар, кажуть, один-два дня і буде. Ну, я в це не вірю. Я думаю, що його вже не буде. Один день щось на, на Wi-Fi побула і все. Сьогодні вирішила піти купити, ну так би, як то життя без інтернету, без зв'язку. Треба позвонити туди-сюди.
Два дні поспіль магазини «Водафон» переповнені людьми. Кажуть, відвідувачів у чотири рази більше, ніж зазвичай.
Людей настільки багато, що немає коли навіть е, води попити, скажу вам так.
Майже всі, хто приходять, хочуть новий номер. Дефіциту у сім-картах, кажуть, немає. От-от мають підвести ще одну партію.
Кому вже прямо треба було, я думаю, то вже придбали. А в принципі, <laughs> решта, надіємося, що якось воно стабілізується до вечора.
Щоб підтримати людей, у магазині зробили безоплатну вай-фай-зону для всіх, кому необхідно скористатися інтернетом. До слова, Центр кібербезпеки при ер ен бе о закликав ще й усі громадські заклади зробити власні мережі Wi-Fi доступними для всіх відвідувачів.
Користуватися месенджерами, користуватися додатками і дзвонити через месенджери – це не є проблема. Тобто люди принаймні є на зв'язку.
У «Київстарі» одразу заявили, ситуація серйозна. Користувачам порадили переключитися на інших операторів, але у більшості абонентів це не вийшло. Також сьогодні повідомили, що українці не можуть підключитися й до національного роумінгу. Цю послугу тимчасово заблокували на запит ес бе у. Попередньо це зробили для уникнення перенавантаження мереж інших операторів. Та попри різні труднощі побігли за новою сім-картою іншого оператора мобільного зв'язку не всі користувачі. Є такі, що готові чекати й тримаються.
Приїхала в Луцьк П'ять годин без зв'язку, заходжу в Телеграм, вісім пропущених. <laughs> Тато каже, де ти є? Кажу, зв'язок пропав. Ну і все, хотіла детокс зробити від інтернету, вийшло дуже вдало.
Подружка теж вчора ходила по Водафон карточку і всюди було розкуплено. Але все-таки щось знайшла. Не стрималась без мережі.
А я, я тримаюсь.
Владислав каже, думав, що проблему вирішать оперативно, але на другий день все-таки йде за сім-картою. Обрав lifecell. У магазинах цього оператора також більше відвідувачів, ніж зазвичай.
В першу чергу відсутність інтернету. Байдуже на дзвінки, бо телефонувати можна і через інтернет, а без інтернету нічого не вдається зробити.
Внаслідок хакерської атаки має незручності й бізнес. Ольга каже, потерпає, бо розрахунок зараз мусить проводити лише готівкою.
Що в нас, в принципі, термінали, якщо так взяти, на е, мобільному від Київстару були, але ну от і зараз два дні є з цим проблема. Але зв'язок е, там з рідними є, тому що і є ще одна картка М Т С, хоча в чоловіка Київстар і з ним зв'язку вчора не було.
Нині «Київстар» повідомляє про часткове поновлення роботи. Відновлення функції послуг після хакерської атаки фахівці компанії обіцяли упродовж середи тринадцятого грудня. Станом на вісімнадцяту годину у лучан подекуди почав з'являтися мобільний зв'язок. Також місцями працює і домашній інтернет «Київстар». У компанії мобільного зв'язку додали, що продовжують працювати над проблемою і обов'язково нададуть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Тривожні новини із кордону. Ягодин-Дорогуськ можуть знову заблокувати. Організатор попереднього страйку планує повторну акцію протесту. Розпочати її хочуть вісімнадцятого грудня. Документи з заявою головного польського страйкувальника поширюють у польських спільнотах, повідомила дванадцятому каналу речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Чи дозволить тамтешня місцева влада продовжити протест, невідомо. Водночас інформуємо, що станом на сьогодні розблокований два дні тому Ягодин-Дорогуськ працює у звичному режимі, але не на повну потужність.
За добу оформили чотириста п'ятдесят ваговозів на в'їзд до України і триста на виїзд з України. Нагадуємо, що наша оптимальна кількість – це по шістсот в кожну сторону за добу. Тобто це трошки менше, але ми так розуміємо, що це було пов'язано в тому числі з тою фурою, яка стояла вчора і перекривала дорогу. Її близько четвертої години вчора забрали звідти, і відповідно вантажівки прибувають, ми їх оформляємо.
А поки над одним пунктом пропуску з Польщею нависла повторна загроза, у другому сяяв дух миру. В Устилузі зустріли Вифлеємський вогонь. У пункті пропуску Устилуг-Зосин традиційно зійшлися представники української та польської делегацій.
Долучилися до урочистої передачі вогню, який передали польські харцери і прикордонники Волинського загону. На початку тижня лампадки із вифлеємським вогнем волинські пластуни також привезли залізницею зі столиці. Цей вогонь, нагадаю, символізує об'єднання та віру в добро. Поширюють його у передріздвяний період. У Луцьку готуватимуть на фронт чотирнадцятирічних дітей-сиріт. Таку брехню, фейк поширили у російських та проросійських соцмережах. А на підтвердження розмістили підроблений наказ військового комісара Луцького Т Ц К та С П. Це при тому, що військових комісарів, як і комісаріатів, в Україні не існує. Щодо вигаданого росіянами фейкового розпорядження, в тексті керівникам усіх шкіл-інтернатів нібито наказують надати військкомату списки дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування дві тисячі сьомого — дві тисячі дев'ятого років народження, тобто чотирнадцяти і шістнадцяти років. Усе, мовляв, для підготовки юнаків до військової служби. У Луцькому центрі комплектування та соціальної підтримки запевнили, такого документа не розробляли, бо він би суперечив законодавству України. Такі фейки росіяни поширюють, аби дискредитувати Т Ц К та викликати в українців обурення. Ані дня без трагічних звісток з війни. У Ковелі завтра день жалоби. Громада прощатиметься із загиблими героями В'ячеславом Тимченком, про смерть якого повідомляли раніше, та Назарієм Бодняком. двадцятип'ятирічний захисник помер у столичній лікарні. Відомо, що молодий воїн був із сім'ї військових, тож обрав цю професію і для себе. Після навчання в Академії сухопутних військ служив у Тернополі, одружився. Пішов на передову у перші дні повномасштабної війни. Назарій Бодняк був тяжко поранений тридцятого листопада біля міста Гуляйполе на Запоріжжі. Лікарі боролися за його життя, але, на жаль, врятувати воїна не вдалося. У четвер з Назаром Бодняком та В'ячеславом Тимченком прощатимуться у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Згодом хода до центру Ковеля та громадянська панахида на площі Героїв Майдану. Поховають воїнів на алеї Героїв міського кладовища. Вічна пам'ять героям. На війні загинув молодий захисник із Волині Тарас Іщик. Жителю села Осівці Камінь-Каширської громади був лишень двадцять один рік. Життя молодого солдата обірвалося одинадцятого грудня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Інформації про прибуття скорботного кортежу поки немає. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким захисника Тараса Іщика. Вічна пам'ять герою. У Доросинівській громаді Луцького району триденна жалоба за загиблим земляком. Стало відомо, що дев'ятого грудня під час виконання бойового завдання загинув Ігор Банковський. сорокавосьмирічний захисник поліг унаслідок обстрілу російської армії в районі населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області. Висловлюємо співчуття рідним і близьким воїна. Вічна пам'ять і шана герою.
Загинув ще влітку, поховають лише зараз. Після місяців очікування та сподівань підтвердили загибель волинянина Володимира Ковальчука. Йому був лише тридцять один рік. Експертиза Д Н К показала, що життя бійця обірвалося ще вісімнадцятого серпня. Володимир Ковальчук загинув у бою з ворогом на Донеччині. Тіло героя на його малу батьківщину, село Височне на Ковельщині, доставлять днями. Висловлюємо найщиріші співчуття родині героя. Продає картини, щоб допомогти своїм побратимам на передовій. Військовий з Луцька Руслан Кашаюк написав більше десятка картин, поки лежав у госпіталі. Чоловік став на захист України ще в чотирнадцятому, а в двадцять другому знову повернувся в окопи, попри проблеми зі здоров'ям. Чому пішов на війну, що каже про втрату побратимів і чому малює, дивіться далі.
Мистецтво те, що неодноразово рятувало лучанина Руслана Кашаюка, добровольця, учасника бойових дій та військового капелана. Чоловік ще у дві тисячі чотирнадцятому році пішов боронити країну від російського загарбника й тоді на Луганщині отримав серйозну контузію. Не долікувавшись, він знову поїхав на передову, але звідти повернувся вже із сильними головними болями, а через деякий час взагалі втратив можливість говорити. Жив із цією бідою вісім місяців. Допомогла відновити мовлення реабілітація, зокрема творчістю. Чоловік почав писати картини і навіть ікони.
Моя потреба лінь забрати і прикласти свої руки. А це все дар. Я ніколи не малював, і це я вже роблю вісім-дев'ять років.
Пензлі і фарба й нині заспокоюють душу Руслана, а ще допомагають виплескувати свої емоції, бо за час боротьби і в чотирнадцятому, і двадцять другому їх назбиралося багато. Ці картини чоловік написав за два місяці, поки лежав у госпіталі.
Я як вже взявся, то я вже роблю, ну, мені не важно день, ніч. Деколи мені безсонниця мені допомагає.
Та нині малювати важче, бо погіршився зір, та й інші травми війни забирають сили. Попри важкі поранення, чоловік із початком повномасштабного вторгнення без роздумів пішов захищати Україну від ворога. Каже, його тягнуло до своїх.
По-простому мене рвало, ну, вже все, нерви здавали, я, мої ну, побратими всі такі самі, як я, з пораненнями, так, так, так само пішли, і мене тягнуло до них, мені важко було, ну, питатися, живий, не живий, де ви там.
Зараз у Руслана не вистачає здоров'я, аби наповну боротися із ворогом на фронті, тож він допомагає робити це своїм побратимам як може. Написані у госпіталі картини віддає за донат для Зе Се У.
Мені би хотілося допомогти ну, Всі, всьому З С У, але ну, це, це реалії неможливо.
Саме зараз збирає гроші для бойових побратимів із сто одинадцятої бригади Луганської Т Р О. Їм необхідні тепловізор і приціл нічного бачення. Точної вартості, каже, у картин немає, бо їх ніколи не продавав. Завжди дарував або віддавав на благодійні аукціони. Ця добірка, ділиться Руслан, не про нього, а про війну, людей та їхні переживання. Тут зображені поруйновані Буча й Бородянка. У планах створити серію полотен про сплюндровані росіянами українські міста й села. Ось ця робота для нього уособлює рідний Айдар, на цій український гетьман Сагайдачний.
Ну, а це Україна, яка летить до, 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 до світла. Все одно вона в полум'ї горить, але е, блакить і святість все одно, і тут якби червоний, все одно боротьба.
Частина картин Руслана із сакральним змістом. Чоловік переконаний, без віри та Божої помочі нам не вижити, не впоратися у цій війні.
З Богом ми все переможемо. Бо і пацани не, не, не дадуть збрехати, вони самі не знають в якийсь певний момент, як вони залишилися е, живі, бо то нереально було. Ну, і я це так само пережив.
А найважче, каже військовий, втрачати побратимів не лише на фронті, а й в тилу.
Важко втрачати тут хлопців, яких просто тут війна забирає. І в багатьох немає розуміння, як це. Для мене це такі самі бойові втрати, якщо людина наклала на себе руки, це такі самі бойові втрати.
Руслан каже, не жалкує, що на його життя припали такі події й такі випробування. Головне – знайти своє місце у цій великій спільній справі, продовжувати боротьбу і ніколи не забувати про ціну сьогоднішнього спокійного життя в тилу.
Мені хочеться, щоб це залишилося в історії, щоб люди бачили. І, і тому та виставка тут так само, що учні проходять, хоч не хоч, кожен день вони бачать.
Картини Руслана Кашаюка ще декілька днів перебуватимуть у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Згодом їх перевезуть. Придбавши котрусь із них, ви можете допомогти нашим захисникам із сто одинадцятої бригади Луганської тероборони. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Від імені Луцької громади на передову повезли велику партію допомоги. Друга за два дні аварія трапилася на Дубнівській у Луцьку. Не розминулися легковики. У Ковельській міськраді з ялинки знімають листи.
Від імені Луцької громади на передову повезли велику партію допомоги для наших військових. На передову доправили автівки, дрони, радіостанції, старлінки до автівок, зарядні станції, тепловізори, газові балони, обігрівачі, плащі, термобілизну й інше. Загалом на суму близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Все це передають для захисників восьми військових підрозділів. Відомо, що чотири автомобілі традиційно придбали за кошти, що жертвують працівники міськради. Також частину техніки купили за гроші, які зібрали працівники культури на різноманітних заходах, а інше – за бюджетні та кошти партнерів. Замість автобусів, які передали військовим, учням купили нові. Ключі від трьох шкільних автобусів сьогодні отримали представники трьох волинських громад – Камінь-Каширської, Головненської та Рівненської. Транспорт передали туди, де проблема підвезення дітей та вчителів до шкіл із дальніх сіл найгостріша, адже з початку повномасштабного вторгнення у цих громадах на військові потреби вилучили сім шкільних автобусів. Цього року за кошт освітньої субвенції, а це сорок один мільйон гривень, та за таку ж суму з місцевих бюджетів придбали двадцять шість автобусів. В обласній адміністрації повідомили, що потреба у шкільних автобусах в громадах ще є. Не встигли прибрати місце однієї аварії, як трапилась нова. На Дубнівській у Луцьку чергова Д Т П. Сталася вона поруч місця, де лише вчора добряче зіткнулися дві вантажівки. КамАЗ, нагадаю, від удару відкинуло просто на подвір'я людей. Сьогодні ж не поділили дорогу на Дубнівські легковики. Більше дивіться далі.
Друга за два дні аварія трапилася на вулиці Дубнівській у Луцьку. Учора зіткнулися вантажівки, сьогодні легковики. Рено та Мерседес стукнулися близько одинадцятої неподалік автозаправки. Від удару в Рено буквально відірвало і вдрузки розтрощило бампер, а від гальмування вивернуло колесо. Хто винен в аварії, водій цієї машини не каже.
Я їхав звідси і сюди розвертатися. Чоловік мчав ззаді.
То він вас просто не побачив?
Ну, може, він пізно зреагував, може, зашвидко їхав. Ну, зараз будемо розбиратися. Добре, що всі цілі, все добре. А це тут таке.
Мерседесу дісталося в правий бік. В машини потрощена фара, частина бампера й пробите колесо. Через аварію рух транспорту в сторону перехрестя Дубнівська-Карбишева був ускладненим. Винен в аварії, за словами поліції, саме водій Рено.
Патрульні встановили, що водій автомобіля марки «Рено», виконуючи поворот ліворуч, не зайняв відповідне крайнє ліве положення та не надав перевагу в русі автомобілю марки «Мерседес», який рухався в попутному напрямку.
Додам, що учора за кілька метрів звідси сталася ще одна серйозна аварія. Зіткнулися завантажені піском та дошками МАН і КАМАЗ. Від удару вантажівки розлетілися по різні боки дороги, а КАМАЗ відкинуло аж на подвір'я приватного будинку. Саме водій КАМАЗа, з'ясували поліцейські, винен в аварії. Він, виїжджаючи з другорядної дороги, не пропустив МАН. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
І ще про Д Т П. Легковик на смерть переїхав чоловіка. Аварія трапилася на автодорозі в селі Доросині. «Фольксваген» наїхав на шістдесятитрирічного пішохода, який був на проїжджій частині. Від удару волинянин загинув на місці. Машину сорокап'ятирічного жителя Луцького району поліцейські забрали на арешт майданчик. Нині слідчі з'ясовують обставини аварії. П'яний водій збив чоловіка і втік. Аварія сталася на проспекті Соборності в Луцьку. Люди розповіли поліції, що винуватий з місця події втік, лишивши травмованого на дорозі. Втім, авто винуватця аварії очевидці запам'ятали, тож патрульним вдалося його розшукати. Затримали його за декілька хвилин на перехресті Соборності і Гордіюк. Викликали слідчо-оперативну групу. Відомо, що водій був п'яний. У будинку живцем згоріла бабуся. Смертельна пожежа трапилася вчора ввечері в селі Датень на Ковельщині. Загорівся житловий будинок. Вогнеборці, які гасили вогонь в будинку, знайшли тіло пенсіонерки. Жінці було сімдесят шість років. Що стало причиною пожежі, поки невідомо. А от у селі Космівка Володимирського району до пожежі призвело коротке замикання електромережі. Там також горів житловий будинок. На щастя, обійшлося без постраждалих. А далі про незвичайне новорічне дерево. Різдвяна ялинка з листами про мрії стоїть у будівлі Ковельської міськради. Той, хто зняв з неї лист, реєструє його у працівників влади, подібно до того, як реєструють справжні документи. Про авторів листів, подарунки, казкову хатину і не тільки, дивіться у сюжеті.
Коло доброї родини у веселому танку.
Дітки, давайте хто вже цукерочку получив, ідіть хоровод водіть звірятками.
З кожним роком, з кожним роком всіх вітаємо з Новим роком.
Молодець! Тримай, я тобі цукерочку дам. О, така молодець.
Солодкі подарунки від Святого Миколая у центрі Ковеля. Аби чарівник мав можливість дарувати дітям передноворічну радість та принагідно розповідати про святе, міська влада подбала про казкову хатинку. У ній діти місцевих дитсадків гостюють гуртом.
Миколай мандрує світом, він дарує чемним дітям те, про що їх світлі мрії, тут для кожного дари є.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов. Прийди до малят, що лишились без мами, й до тих, чий татусь не вернувся з війни.
Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
А за віршами на серйозні теми і звичайні хороводи, танці зі звірятками та улюблені пісні.
Ой, хто, хто, я не чую вас, дітки. Ми. Ой, хто, хто Миколаю служить.
На прикладі Миколая діткам розповідати, що як важливо виховувати доброту в серці, мати милосердя. Адже саме Миколай був тим зразком того хорошого, доброго, чистого. І саме такі свята розвивають в діток, в діток наших такі гарні якості.
У цю новорічну пору всі садочки Ковеля та навіть школярики початкової ланки отримали солодкі пакунки за бюджетний кошт з ініціативи міської влади.
Діти були дуже задоволені, і в групах їх ми роздавали, і під подушечку клали. Просто на сьогоднішній день, як зазвичай, ми клали під подушку дітям під час денного сну. Ну от останні рази йдуть тривоги, то ми вже це. І то, як йшли в укриття, то діти дуже переживали, що їх мами забирають, а подарунки <laughs> залишилися у шафах.
На це з бюджету нашої громади було виділено понад сімсот тисяч гривень.
Директорка дитсадка ділиться спостереженнями. Подарунки – це не просто ласощі, а й хороші емоції. Це передчуття свята дає змогу дітлашні відволіктися від реалій сьогодення.
Я вам скажу, що ми <clears throat> навіть не намагаємось не дуже акцентувати на тій тривозі, на тій війні. Діти і так дуже багато знають, вдома чують, і від, мабуть, від батьків, від засобів масової інформації. І деякі дітки навіть так важко реагують, коли ми збираємось в укриття, тому що це, як зазвичай, чогось буває в сон, в обід.
Уже третій рік дбають у Ковелі і про діток, які переживають складні життєві обставини, батьки яких на війні. Про їхні різдвяні мрії, описані у листах, знають працівники міської влади, адже у приміщенні стоїть особлива різдвяна ялинка.
Це можуть бути і діти наших воїнів загиблих, тих, хто зараз в полоні або пропав безвісти, тих, хто перебуває в якихось складних ситуаціях життєвих. І я думаю, що це така, знаєте, можливість хоч чимось їх порадувати в такий складний час. Тому що, що б там не казали, а новорічно-різдвяні свята для дітей це завжди асоціюється з казкою, з здійсненням мрій.
Акція «Моя різдвяна мрія» означає, що допомогти здійснити бажання хлопчиків та дівчат може кожен охочий. Цього року сто тридцять дітей поклало для дорослих чарівників конвертики.
Потрібно, тому що не всі дітки можуть певним чином бути забезпечені. Ну, а ми для того і є, щоб хоч потрошечки, потрошечки допомагати їм здійснювати їхні мрії. Тому йду реєструватися і за подарунками. Будемо Дідами Морозами, так?
Все. Давайте ще одного. Так. А тут нам що пишуть? О, п'ять рочків. Машинку. Ну, значить, Тимофію підемо допомагати. Ну, заодно асортимент іграшок трошечки вивчимо, бо дитина вже доросла.
Мрія, яку здійснили, це без міри радості в очах. Світлана вже не вперше відкриває такі листи. Цьогоріч їй випало допомогти хлопчику, який хоче іграшкову машинку. Жінка каже, що виконати бажання – це важлива місія.
Дуже важливо, адже наші дітки також підтримують наших Збройні Сили України, вони малюють малюнки, допомагають своїми коштами. І я думаю, що все-таки мрії дітей повинні окрилюватися і здійснятися в кожному по своїй.
Аби долучитися до цієї акції, охочі беруть лист із ялинки та реєструють його в міській раді. З кожним новим днем грудня листів на різдвяній ялинці стає менше і менше. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
І ще про емоційні фото, щоправда, не справжні. Луцький бренд одягу похвалився, що віртуально одягнув Тараса Шевченка і Лесю Українку. Показали зімітовані фото, на яких пам'ятники знаменитим українцям, що у Луцьку, тепер у теплому вбранні. Тарас Шевченко нині у світлому бомбері, а Леся Українка в червоній куртці. Частина людей сприймає такий віртуальний одяг з усмішкою, а частина ідею критикує, мовляв, зазіхнули на святе. Для того, аби критикувати або ж хвалити, спочатку треба побачити. Тож закликаю вас дивитися новини на дванадцятому і вже по тому робити висновки. Впевнений, що наші журналісти робитимуть усе можливе, аби тішити вас справді цікавими та інформативними сюжетами. Ну а якщо ви раптом не встигли переглянути випуск або ж маєте бажання подивитися іще раз котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, поширюйте, ставте вподобайки. Не забудьте підписатися, якщо ще цього не зробили, і обов'язково тисніть на дзвіночок, аби першими отримувати найважливіші новини краю. Дякую вам за увагу і зичу хороших новин. Нехай стає щодня більше. Побачимось.